Ситуація. Наші не дуже розумні ліберальні інтелігенти іронічно посміхаються. От як смішно, от який режим, який зажим там жінки і всього іншого. Так хто повинен сміятись? Ми вимираємо, Германія вимирає, Франція вимирає, вона заселяється отими смішними народами, які цінять і люблять свою сім'ю. От вони смішні, але вони нашу землю забирають. А ми веселі дуже, в нас є порнографія, у нас є брати Капранови, у нас є Винничук, все дуже весело і смішно. Тільки наш народ і наша земля заселяється арабами, неграми, китайцями. Я проти них нічого не маю. Але цю землю нам залишили предки для нас. І залишили для того, щоб ми створили певну здорову сім'ю і передали її по естафеті своїм нащадкам. Ось про що йде мова. А зараз ми рухаємось знову ж таки під впливом західних урядів до абсолютної деградації. Привожу простий приклад. У дві тисячі дев'ятому році йду я по Верховній Раді. Дивлюсь, виставка так званих неурядових організацій. На цій виставці роздають літературу, зокрема, «Соціальна робота з однополими парами». Там розказується, як гомосексуалістам лобіювати свої інтереси, як їм піаритись, як їм брати владу. От. Я був вражений, і інша подібного ж типу література. До речі, дуже грамотно продумана. Дійсно працювали професіонали, лінгвісти, політологи, журналісти. Це було зроблено дуже, я скажу, не слабо, можна сказати. І все це роздається Верховній Раді. Ні при якому режимі, який би там не був, уявити цього всього було абсолютно неможливо. Я підійшов до різних депутатів, ну кажу, у нас Верховна Рада, законодавчий орган. Тут розповсюджується абсолютно підривна література, тому що поширення гомосексуалізму – це поширення СНІДу. Вони хворіють по власному визнанню в дванадцять разів частіше нормальних людей. Це поширення різних інших венеричних хвороб, це поширення вбивств, тому що серед сексуальних збочинців вбивств в чотири рази більше, як вони самі пишуть. Це я в цій книжці прочитав все. Слава Богу, що вони її роздали мені. Я з дуже великим інтересом її вивчив. Якщо в когось є бажання, можете прочитати. В гуглі наберіть інструктаж для педофілів Ігор Друзь. І там вийде моя стаття, повний аналіз цієї книжки. Дуже грамотної книжки. Як професіонал, я скажу, це дуже грамотна робота. Я підійшов до різних депутатів. І що ви думаєте? Я їм кажу, ну що робиться? Скажіть в апарат Верховної Ради, що відбувається, що роздають таку літературу.
Злякались. Більшість із них, на жаль, злякалась.
Ви казали, хтось виступив.
Не буду називати прізвищ, але виступив, знайшовся один, Грач. Я йому роздрукував свою статтю, і через десять хвилин він був на трибуні, стукав кулаком по трибуні і казав, що це неподобство треба припинити. Я не знаю, чи це збіг обставин, але вже два роки подібних дегенеративних виставок в Верховній Раді вже не відбувається. Ось. За це йому велика подяка.
Ми записали на чотири я голосу на це питання.
Мені все рівно, чи це буде комуніст, чи це буде націоналіст, але все це неподобство потрібно припиняти.
Алло?
Я, до речі, з цих питань спілкуюсь з тою ж пані Григорович Лілією.
Да, відповідаю.
Вона займає здорову позицію. Вона з НУНСу, але нам абсолютно не важно, чи це буде оранжева фракція, чи це буде біло-блакитна фракція, це абсолютно не важно. Я вважаю, що ми всі нормальні люди, ми всі батьки. І якщо ми не припинимо розповсюдження цієї онкологічної пухлини, яка ведеться в формі розпусти, в формі реклами сексуальних злочин, злочинів, реклами наркотиків, то це закінчиться великою бідою для нашого народу. Тому ми виступаємо різко проти цього. Народний собор України підтримує законопроект про заборону пропаганди гомосексуалізму. Народний собор підтримує комісію по моралі. Правда, в даному випадку з Винничуком вона теж зайняла нездорову позицію. Ми чекаємо від неї цензури. Потрібна цензура, яка би раз і назавжди пресікала ці види. А Національна комісія по моралі займає занадто ліберальну позицію. Тому ми виступили з ініціативою до народних депутатів України, з якими наша організація співпрацює, щоб у нас був закон про цензуру, просто про заборону відповідних видів. Тому що я кажу, це все весілля закінчується завжди дуже погано для різних народів, епох. Згадайте древній Рим з його легендарною розпустою. Все це дуже весело і смішно. У мене, до речі, було кілька однокурсників, які захоплювались <laughs> цими речами. А декількох з них вже немає в живих. А ті, що є в живих, вони не створили сім'ї, в них немає дітей. Це, я думаю, абсолютно типове спостереження. Я читав різних психологів, вони говорять про те, що абсолютно дегенеративні речі відбуваються після того, як людина порине в світ порнографії. До речі, всі великі маньяки, всі серійні вбивці починали з того, що в дитинстві вони читали дегенеративні журнальчики. Ну добре, дякую. Я надаю слово пану Володимиру, думаю, він скаже.
Будь ласка, спасибі, пане Юрію. Конкретні е, приклади. Якраз я думаю, е, Буде цікаво послухати про подвійну е, мораль е, Капранових. Е, значить, щодо видачі нормальної літератури, вони видають її в своєму видавництві відомому. Е, щодо видачі порнолітератури, а тут багато таких е, зразків, е, як і в інших книгах, вони видають е, це під іншою маркою. І добре, що в останній е, публікації е, на сайті вони визнали, що саме вони видавці цієї порнолітератури, де серед некрофільських віршів, серед зоофільських віршів є і нормальні еротика, якої хотілося б, щоб виходила. Це і Мар'яни е, Савки, директора дитячого видавництва, і інших людей. Але тут є і літературна містифікація, на мій погляд, Михайло Карповий. Я припускаю, що це якраз псевдонім Капранових. І під цією літературною містифікацією вони е, друкують е, відверто зоофільські і шкородерські вірші. Наприклад, Дід Мороз і Зайчик, наприклад, Бабусин е, Песик. Е, більше того, вони для себе вважають класиком якогось позаяка, значить, який буквально гидоту публікує духовний стриптиз. Наведу тільки один із зразків, яким я обурювався і під час зйомок однієї із телепередач. Джентльмен, цитую, джентльмен з Кароліна Богазу в стриптиз-барі дійшов до екстазу, е, вибігати облом, він скінчив під столом е, спеціально принесену вазу. І скажіть, будь ласка, і от е, такої похабщини переконані, е, переповнені якраз е, книги е, Капранових, е, які і збираються е, проводити сьогодні ввечері. Більше того, цю похабщину вони поширюють у вузах. Ректори вузів просто не знають, з якими е, відверто шкородерські і некрофільські тексти звучать у їхніх е, вузах. Е, наведу і ще такий приклад. Е, мені е, просто Дивно, чого моральні авторитети не сказали своє слово з приводу цих публікацій у суспільстві. Що ж, сподіваюся, що вони ще, їхні виступи попереду. Але те, що відбулося, якраз дуже добре, що почалося подібне обговорення. Жоден із моральних авторитетів, як про це не заявляє Винничук, його не підтримав. Він пробує заявити, що всі були готові, але ж ніхто не підтримав. Що стосується голови Національної експертної комісії Капрана, то я просто переконаний, що його ввели в оману, бо Василь Васильович мені недавно в приватній зустрічі розповів, що взяв е- автограф у Винничука в книзі, е- де він популяризує Львів. А про те, що він пише і порнографічні твори, він просто не дав у відповіді, яку ми поширили, яка є, напевно, у всіх у вас у прес-релізі. Е- до нас потрапила відписка, в якій стверджується, що не буде розглядатися моє звернення, оскільки воно прозвучало в залі. Та відкрийте очі, Василь Васильович Костицький, вони не тільки в залі, вони опубліковані в оцій порнографічній е, книгі е, твори Винничука. Е, пробую звернутися хоча б і заочно до братів Капранових. Невже <clears throat> вам, закінчу, значить, невже вам е, хочеться, щоб, не знаю, є у вас діти чи ні, у нас є, щоб читали таку бридку літературу? Це те ж саме, що кинути екскременти в колодязь і після цього примушувати суспільство пити подібну воду із колодця. Ігор Михайлович, ви хотіли щось додати?
Е, Я хочу сказати, що в принципі любій нормальній людині, любому нормальному мужчині це не потрібно просто з точки зору того, що в нього є жінка. Ну для чого шукати якусь порнографію і займатися, вибачте, непотребствами, якщо в тебе є нормальна, здорова сім'я? Це бажання любого мужчини. Це, якщо хочете, навіть не духовність, а біологія. А якщо людина е, дивиться на різні картинки, то це говорить про те, що він просто не може з нормальною жінкою, як правило. Я от недавно виступав в одному з тюменських вузів якраз на цю тему. І тут заговорили ми про пропаганду гомосексуалізму. Ну, звичайно, наша організація бореться проти цього.
І от він заявляє: гомосексуалисты и гетеросексуалисты, они отличаются только тем, что одни смотрят порнографию гомосексуального толка, а вторые гетеросексуального. Я говорю, молодой человек, вы, наверное, просто не можете, поэтому вы видите половые отношения только как просмотр какой-то порнографии одного или другого толка. Ну, там зал, звичайно, засміявся, просто люди здивувались. Про нас розказують якісь страшилки, що от, розумієте, люди дрімучі, тоталітарні, хочуть все заборонити. Да ми нічого не хочемо. Просто є похабщина, на яку противно дуже гидко дивитись, і люба нормальна людина проти неї виступає. Пропагувати її дуже недобре, це дуже глупо, це дуже великий гріх. І ті, хто цим займався, вони завжди закінчують погано. Тому що ті люди, які займаються розповсюдженням цього всього, вони дійсно закінчують погано. Вони нормальну сім'ю не створюють, дітей у них немає, якщо народжуються, то це діти.